На Хмельниччині місцевий селянин побудував музей із пляшок. Ошатну будівлю прикрашає могутній вітряк. Він діючий і також зібраний руками майстра. Майже 7 років знадобилося для того, щоб у садочку поруч з власним будинком колишній шофер побудував свою мрію. Під час будівництва використовував зовсім незвичні матеріали. Підлогу побудував зі скляних пляшок. Їх знадобилося понад 2000. В кожній пляшці сухий пісок, аби скляна підлога була безпечною. Зовні будинок облицьований пластиковими пляшками. Такий же і дах. В самому ж музеї близько 3000 історичних експонатів.
Кам'яна зброя первісної людини. Їй вже більше 2 мільйонів років.
Поціновувач історії Серафим Лесько збирав свою колекцію усе життя. За його експонатами можна вивчити історію України та рідного села від найдавніших часів і дотепер. Є тут речі черняхівської культури та Київської Русі, поруч козацька доба, старовинні ваги та праски, довоєнний посуд та мідний, виготовлений із гільз під час війни.
Для того я роблю, щоб ускорити прозріння нашого люду, селян. Я ще годен, то ще буду далі. У мене ще другий етаж є, для бумаг, все, для того. У мене дуже, ну, у мене все з Яромирки зібрано.
Для упорядника музею всі експонати безцінні, усі речі вишукав на теренах краю. Дружина пана Серафима музеєм не натішиться, каже, нині в оселі є де розвернутися, адже раніше всі скарби зберігалися в хаті та на горищі.
На літній кухні, на горі, то вже так було, що я вже кілька років туди навіть не лазила, бо там все завалено було цим всім. А в хаті то попід столи, попід цей во, якісь папки, якесь все цей во, що мені вже надоїло.
Тепер і сама активно цікавиться історією, збирає стародавні вишиванки. Щоправда, часом гнівається на чоловіка, але по-доброму.
Йду на город, щось роблю на городі, а він сидить в своїм музеї і ні щось тут робить, робить.
Голова села згадує, коли Серафим Лесько почав будувати музей, односельці кепкували, а нині разом із колекціонером планують екскурсії для місцевих школярів.
В цьому музеї діти можуть почерпнути більше, ніж в підручниках, і пощупати своїми руками, побачити це візуально і вивчити краще свій рідний край.
Сам пенсіонер продовжує облаштовувати музей. На другому поверсі хоче розмістити колекцію знамен та підшивки часописів. Їх у нього більше тисячі. Почав писати і книгу, бо кожна річ має свою історію.
Цей дзвінок говорить про те, що через наші подільські землі проходив Наполеон, французький ніби завоюватель. І от лишилося від нього частина якоїсь упряжки чи що таке, дзвінок.
Більшість речей у музеї – подарунки односельчан. Хтось подарував кам'яні жорна, старі картини, навіть ліжко дерев'яне. Усі речі чоловік записує до спеціального каталогу, аби згодом не забувати, кому і коли вони належали та яку мають історію.
91-й рік ще.